Дорогі українці, від всієї динамівської сім'ї хочеться привітати вас з Новим роком. Перш за все, хочеться подякувати Збройним силам України, що цей новий рік ми можемо зустрічати у себе вдома. В новому році хочеться нам всім побажати міцного здоров'я, терпіння, мирного неба та, звичайно, перемоги. З Новим роком!
Дорогі вболівальники, вітаю вас з прийдешнім новим роком. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік стане для нас роком радості, миру і успіху. Бажаю, щоб ваш дім завжди був сповнений щастям, затишком і теплом.
Побажати вам в новому році найголовніше – це міцного здоров'я та мирного неба над головою. Всім нам великої та омріяної перемоги, яку ми так довго чекаємо вже, щоб на нашій землі наступив мир. А нам з вами, як е, великої родини «Динамо Київ», побажати великих перемог і вперед до нашої мрії та до нашої мети. З вами ми велика сила.
Бажаю всім в першу чергу щастя, здоров'я та миру.
В першу чергу хочу звернутися до наших вболівальників, що зараз ціною власного здоров'я боронять нашу батьківщину від агресора. Дякую вам за ваші вчинки. Бажаю у новому році омріяної перемоги та миру в Україні. А всім нам третьої зіроньки над емблемою «Динамо» вже цієї весни.
Дорогі вболівальники, вітаю вас з наступаючим новим роком. Хотів би побажати усім у дві тисячі двадцять п'ятому році здоров'я, миру, любові та багато-багато перемог рідного клубу.
Дорогі вболівальники «Динамо Київ», хочу вас привітати з наступаючим Новим роком, побажати нам і вам в новому році миру. Я щиро вірю, що у дві тисячі двадцять п'ятому році ми станемо переможцями у цій жахливій війні. Це головне, що я б хотів вам побажати. Щиро дякую вам за підтримку та віру в нас. Обіцяю, що в новому році ми зробимо все для того, щоб ви пишались нами, щоб знову ви змогли сказати з теплими словами «Динамо чемпіон!». З Новим роком!
Шановні вболівальники, хочу привітати вас з новорічними святами та побажати вам в новому році мирного неба над головою, міцного здоров'я та усього найкращого вам і вашим близьким.
Цей рік був непростим для кожного з нас. Були злети, були падіння. Але все це дрібниці, бо найголовніше, що я бажатиму в новорічну ніч, це довгоочікуваної перемоги. Миру кожному українцю, здоров'я кожному воїну. Я бажаю, щоб цього року всі батьки повернулися додому з фронту до своїх дітей, та діти повернулися до своїх батьків.
З Новим роком!
Вітаю з Новим роком наших захисників та захисниць. Нехай Новий рік принесе в Україну мир та перемогу. Дякую нашим героям за те, що вони захищають нашу Україну та українців.
Дорогі вболівальники, бажаю вам і вашим близьким здоров'я, щастя, любові і добра. Я вірю, що новий рік принесе нам перемогу і мир.
Вітаю всіх з наступаючим Новим роком! Бажаю якнайшвидшого миру та повних стадіонів на матчах улюбленої команди.
Цей рік був для нас непростим. Він приніс нам як момент радощі, так і виклики, які змушували рухатися лише вперед. Дякую вболівальникам «Динамо Києва», які підтримували нас упродовж цього року. Дякую Збройним силам України, без яких ми не змогли би займатися своєю улюбленою справою. Хочу побажати усім нам у новому році миру та перемоги. Слава Україні!
Вітаю всіх прихильників «Динамо Києва» з Новим роком! Цей рік був дуже насичений на події, а для мене він став особливий. Я дебютував за збірну України. Хай дві тисячі двадцять п'ятий рік стане особливим для кожного з вас.
Цей рік бажаю, щоб всі ваші бажання здійснилися. Мрію, що цей рік стане щасливим моментом для нашої перемоги. Вірю, що «Динамо» знову стане чемпіоном. Бажаю всім щастя, здоров'я та кохання.
Я хочу привітати вас з прийдешніми святами. Нехай у кожній сім'ї панує злагода, любов і мир. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе нам тільки перемоги та щастя. Дякую нашим захисникам, які кожну секунду боронять нашу землю. Слава Україні!